Дощ роботі не завада. Городоцьку, як і обіцяли, з чотирнадцятого березня перекрили. Головна складність тут у заміні інженерних мереж.
Міняється весь водопровід, який пересікає і площу, і Городоцьку. Всі будинкові під'єднання, які зроблені в будинки, будуть мінятися, каналізаційні під'єднання будуть мінятися. Дві камери будуть садитися на вулиці Городоцькій, ну вона вже Чернівецька називається, порядка на глибину до десяти метрів.
Взялись одразу за все. Знімають бруківку і тут же вантажать, аби не брудилась у болоті, а поруч вже зрізають рейки, бо колія, контактна мережа та світлофори будуть нові.
Все знімається, стара колія знімається, а потім ставиться нова. А плита гарно ставиться.
А от у трамваїв на цій ділянці канікули аж до літа. На вокзал замість них ходитимуть автобуси.
Передбачено маршрутні таксі перше і дев'яте з позначкою «Трам», які будуть курсувати по цьому маршруту, що їздили трамваї.
Наразі на цю частину Городоцької передбачили тридцять мільйонів гривень. Аби встигнути усе до літа, на весняну негоду не зважають. Головне, кажуть ремонтники, щоб не затримували зарплати.
Та от тепер во хлопець що, каже, він в Польщі працює на дорозі, так я саме, він каже, тисячу долярів получає в місяць. І каже, їх годують і сплять, каже, безплатно. А в нас півтора тисячі ми маємо гривнів у місяць.
Пішоходам, щоправда, знову недогода.
Бруківку, може, і треба, але є якийсь час, напевно, на то. Тому що пробка на пробки в усьому Львові, то вже рік, то жах, що робиться.
А от водіїв нові корки не лякають.
Я рахую, що тут і сильна розв'язка була, і рейси, дивіться, і трамваї, і розвилка, то все то обов'язково треба було зробити.
Розв'язка на Городоцькій Чернівецькій має бути готова до першого червня. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.